Добрий день, з вами телеканал 1+1. Я нова ведуча Яна Білкун. Незважаючи на закриття такої небезпечної групи, як «Синій їжачок», самогубців серед дітей самогубців стає більше і більше. Не давайте своїм дітей попастися на цей небезпечний ризик.
Ой, що тільки в цьому інтернеті не можна знайти, аж страшно дивитися. Добрий день. Приготувалися до уроку, вже подзвенів дзвінок, відкрили свої підручники, відкрили зошити, хвилиночку.
А яка сьогодні дата?
Зараз. Є. Отже, підняли на мене голови. Дивимося, у нас сьогодні є в класі ще одна учениця. Я дуже прошу, щоб ви її познайомили зі школою, розказали, були до неї добрі.
Про нічого не говори. Тобі не треба знати.
Ще хоче на піцу.
А можна і мені з вами?
Іди геть звідси.
Ні, сайт самогубців це не для мене. Але ж. Ні, напевно, цей сайт це тільки один мій вихід.
Є, добрий день. Приготувалися до уроку, вже подзвенів дзвінок, відкрили свої підручники, відкрили зошити, хвилиночку.
А яка сьогодні дата?
Зараз. Є. Отже, підняли на мене голови. Дивимося, у нас сьогодні є в класі ще одна учениця. Я дуже прошу, щоб ви її познайомили зі школою.
А вони би